Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Резистор вентилятора пічки, котрий застосовується у автомобілі для того, щоб керувати положеннями або швидкостями вентилятора обігріву або охолодження салону. Один з оригінальних каталожних номерів сімдесят сім нуль один двадцять сімдесят сім вісімнадцять. Застосовується у автомобілях марки Renault, Citroën. Повний перелік автомобілей, так як і повний перелік каталожних номерів і іншу інформацію можна знайти за посиланням під цим відео, або знайти цю деталь на наших ресурсах за номером D F тринадцять сто дев'ятнадцять. Також до цієї деталі можна окремо придбати фішки, якщо вони поплавились. Вдалого вам дня та хороших покупок. Все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.